Не бой, не бой, він не вкусить.
В ніч з двадцять першого на двадцять друге січня за китайським календарем настане рік чорного водяного кролика. Цих вуханів називає своїми антидепресантами полтавець Олександр. Займається кролівництвом, розповідає, вже тринадцять років. Адже ці тварини заспокоюють, тримають у тонусі і вже зранку налаштовують на позитив.
Для душі держу, тому що вони так заспокійливі. Вони як і любе, як і собачки, як і котики, так само і кролики. Є одні спокійні, другі такі вередливі. Перед кожним кормленням я їх якби погладю за вушками і стараюсь їх, якби, щоб вони були такі більше, більше лагідніші.
Своїх пухнастиків господар називає людськими іменами.
Це Іван, це такий кролик, шість з половиною кілограм, порода французький баран в кольорі Мадагаскара.
Тут і висловухи представники породи німецький строкатий велетень, обер і французький баран в кольорі Мадагаскар. Кролів різних порід у приватному господарстві пана Олександра не один десяток.
Обер шиншилового окраса, будемо так сказати. Я їх називаю шиншили велетні, а тут велетень шиншилового окрасі, велетень в багуті, велетень в білому кольорі.
Символ дві тисячі двадцять третього – це приємна на дотик, врівноважена та мирна тваринка. А тому цей рік для України буде переможним, прогнозують астрологи, але, застерігають вони, попереду ще чимало випробувань.
двадцять другого січня розпочнеться рік чорного водяного кролика. Він ознаменується гучними скандалами і викриттями, полетять багато голів і ми почуємо багато шокуючих новин. В травні Юпітер з войовничого Овна переходить в знак Тільця, а Тілець – це покровитель України. Тому вже з того часу почнеться припинення бойових дій, і до кінця року вони стихнуть зовсім. Цей рік ще й рік повалення диктаторських режимів і смертей в вищих ешелонах влади по всьому світі. Тому чекаємо гарних новин.
Оскільки кролик – тварина сімейна, більшість родин житимуть в мирі та реалізують свої заповітні бажання, стверджує астролог. А ще, говорить вона, найбільш вдалим періодом року буде зима.